У неділю восьмого червня Національний заповідник Чернігів Стародавній запрошує вас на екскурсію Спасо-Преображенський собор «Усипальниця князів». Спасо-Преображенський собор є одним із двох найдавніших збережених на теренах Східної Європи храмів Русі. Протягом тисячі років свого існування він виконував не лише державницьку та релігійну функцію, він став усипальницею. Під час екскурсії ви дізнаєтеся, яким був поховальний обряд середньовічної міської еліти, хто з князів був похований у соборі та у просторі довкола нього, та чи збереглися ці поховання. Це та багато інших відкриттів дізнаєтесь під час екскурсії. Отож запрошуємо вас до Спасо-Преображенського собору у неділю восьмого червня на п'ятнадцяту годину.